Саме таку програму сьогодні пропонує уряд. Вірніше, почав її <laughs> пропонувати він якраз з червня цього року, але сьогодні вона набуває більших обертів і вирішено її модернізувати. По суті, мова йде про інвестиційне кредитування. Мова йде про підтримку економіки, що, на моє глибоке переконання, я думаю, як і більшості з вас, є класною ідеєю в умовах сьогодення. Що пропонує вказана програма, у зв'язку з чим її вирішено модернізувати? Почну з тих верств населення, угруповань населення, які на сьогоднішній день найбільш цікавлять, я так думаю, пересічного громадянина. Мова йде про кредитування ОСББ і ЖБК. Уряд пропонує кредити, вже з 20 липня цього року він пропонував, до 5 мільйонів терміном на 5 років під 7% річних. З чим пов'язані ці кредити? Це кредити на генеруючі установки, що дозволяють виробляти електроенергію, і обладнання, яке дозволяє цю електроенергію зберігати. Мова йде якраз про тепло і світло в оселях громадян. Ідея непогана. Єдине, що, думаю, ставка 7% могла би бути трохи меншою, як для такого широкого споживання. А я переконана, що споживання буде широке. Щоб скористатися цією державною програмою, керівництво ОСББ і ЖБК може подати заявку до одного з 46 банків. Саме така кількість банків по території України працюють з цією програмою уряду. І безпосередньо, згідно переліку документів, що банком пропонується, оформити свій запит. Також уряд запровадив можливість кредитування для домогосподарств. Тут йде кредитування під 0% на закупівлю енергогенеруючого обладнання і обладнання, яке цю енергію зберігає. Натомість, в даному випадку плюс в тому, що держава повністю компенсує відсоткову ставку за такими кредитами впродовж 10 років, але сума кредиту тут сягає 480 тисяч гривень. Окрім домогосподарств, не забуті і бізнес.
На розширення програми «Доступні кредити» на купівлю і встановлення електрогенераційних установок, які працюють на газу. Це максимальна сума відповідного пільгового кредиту становить до 150 тисяч гривень, а термін кредитування до 10 років. Важливо, що вказана програма передбачає можливість кредитування і тих підприємств, які знаходяться на деокупованих або прифронтових територіях. Там відсоткова ставка складає до 1% на перші роки і 5% з наступного року на інвестиційні цілі. Ліміт та термін програми складає 150 мільйонів гривень строком на 10 років. Особливо цікаво, окрім бізнесу, є і можливість одержати ФОПам і юридичним особам, які є учасниками програми «Доступні кредити», позику до 50 мільйонів гривень у строк від 3 до 5 років, залежно від цілей фінансування. Ставку 7,9%, від 7 до 9%, яка працює для такого виду кредитування, можна зменшити на 0,5% із тим, як ти наймаєш одного найнятого працівника. Натомість і тут обмовився наш уряд, сказавши про те, що така ставка все одно не може бути нижчою за 5%. Вважаю це гарним кроком для підтримки економіки і бізнесу. Натомість виникають деякі питання, от як на мене, якщо мова йде про кредитування, як на мене, як для правозахисника, якщо мова йде про кредитування, то тоді ми маємо говорити і про забезпечення таких кредитів. Якщо забезпечення, то це застава. І тут дуже вагомо, що саме буде передаватися в заставу. Якщо ми говоримо про великі кредити для підприємств, які хочуть інвестувати у власну генерацію, то там пропонується віддавати в заставу саме обладнання, яке безпосередньо і надає можливість одержувати енергію, електроенергію. Це зменшить випадки судових позовів, коли банки звертаються до своїх боржників за зверненням стягнення на предмет застави, а застава виявляється нерентабельною, такою, що не покриває суму кредиту. Якщо ми говоримо про ось цю інвестування в власну генерацію, то очевидно, що вартість обладнання може бути покривати суму кредиту, і це буде доречно, оскільки в будь-якому випадку очевидним буде цільове використання коштів.